Хей, мене звати Яр. Хочу розказати, як користуватись оцією штукою. Next Style. Буває, що потрібно форматувати фрагменти тексту. Кожен з них має однакову структуру. Наприклад, це перелік фільмів. Кожен з них має назву, склад, жанр та опис. Те ж саме. І таких фрагментів може бути безліч. За допомогою функції «Наступний стиль» можна налаштувати послідовність цих стилей. Відкриваю перший з них Title. Обираю наступний Credits. Відкриваю Credits, обираю наступний. І так далі. Як це застосувати? Один варіант – виділити текстовий контейнер, навести мишку на перший зі стилей. Тут з'явиться команда «Застосувати стиль Title», а потім наступний. Інший варіант – виділити текст і зробити те ж саме. Зауважу, що якщо виділити тільки два абзаци, стилі застосуються тільки для двох абзаців. Якщо виділити три, застосуються до трьох. Причому, якщо потрібно застосувати тільки один зі стилей, це все ще можна зробити. Решта не підтягнуться самі собою. Можна налаштувати, щоб ця послідовність стилей повторювалась. Відкриваю останній стиль і отут обираю Title. Виділяю контейнер, застосовую наступний стиль. Після опису знову йде заголовок. Ну і нарешті послідовність стилей тексту можна використовувати в стилях об'єктів. Відкриваю стилі об'єктів, створюю новий стиль, стилі абзаців. Клацаю на «Застосувати наступний стиль». Спрацювало. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись.